Набридло сплачувати за холодну оселю? Не хочете спалювати кисень додатковими приладами та витрачати зайві кошти на монтаж опалення? Радіатори ERA – це ваш вибір. Це можливість забезпечити точний локальний обігрів. Цей радіатор досягає економічності за рахунок точності і децентралізації. Він дозволяє підтримувати необхідну температуру в приміщенні з точністю до півградуса в діапазоні від п'яти до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Іншими словами, електричний радіатор саме цього виробництва буде підтримувати задану для приміщення температуру. Електрорегулювальна система клімат-контролю дозволяє знизити енергоспоживання до п'ятисот ват на годину в режимі підтримки температури. Варіативність кількості секцій в моделях радіаторів ERA від п'яти до десяти, що дозволяє точно підібрати електрорадіатор під площу приміщення. Потужність радіаторів залежить від кількості секцій. Якщо у вас є ліміт навантаження на електромережу, наш радіатор ERA вирішить цю проблему. Радіатори ERA – це сучасне вирішення питання опалення вашого будинку. Для цього не потрібно проекту дозволу котла, труб, штробування стін і таке інше. Замовник отримує тільки радіатори, оснащені унікальним електрообладнанням. Жоден зайвий кіловат не буде затрачено завдяки розумній електроніці. Ви стаєте незалежно від тарифів і капризів тепломереж. Дзвоніть прямо зараз і замовляйте розумне тепло для вашої оселі.